В Головному управлінні Міндоходів України в Житомирській області нагородили переможців всеукраїнського конкурсу дитячої творчості «Очима дитини про бюджет країни». Це творче змагання має давню історію в Україні. Конкурс проводиться по трьох напрямках – художні роботи, літературні твори і комп'ютерна графіка.
Кожного разу конкурс уже має доволі тривалу історію, це вже більше ніж десять років, дванадцять років, якщо мені здається. І кожного разу, коли ми передивлялися роботи, здається, ну вже все сказано, вже всі варіанти і прийоми використані. І щороку діти нас дивують тим, а ще не все, а ще більш креативно, а ще більш глибоко розвиваються теми.
Цього року в конкурсі взяли участь п'ятдесят чотири школяри Житомирщини. За рішенням журі сімнадцять учнів стали переможцями регіонального етапу конкурсу. П'ять робіт відзначено дипломами лауреатів на всеукраїнському рівні. Серед них Марія Терещенко із села Радянське Бердичівського району.
Мені розказала моя вчителька української мови Горавська Галина Анатоліївна, а також вона допомогла мені написати його.
Що ти підготувала на конкурс?
Бюджет сім'ї.
Ким ти мрієш стати в майбутньому?
Журналістом.
На всеукраїнському рівні відзначеною роботу з комп'ютерної графіки Марини Стритович із Коростеня. Конкурсну роботу вона виконала буквально за одну ніч.
Я сделала то, что я хотела, как бы я выразила идею, которую я хотела передать, но я, ну, не надеялась на победу, то есть я отправила просто, чтобы приняла участие школа, для того, чтобы показать свою школу, что мы тоже можем и что мы умеем. В этом году наша школа стала коллегиумом, и я рада, что о нашей школе, о нашем городе будут знать на области. Ну и я надеюсь, что в следующем году и по всей Украине.
Учасники конкурсу взяли зобов'язання в наступному році пробитись в переможці на всеукраїнському рівні. Зробити це буде нелегко. Цього року до Міністерства доходів і зборів на конкурс свої роботи надіслали близько тринадцяти тисяч юних митців з усієї України.